Audio Jungle.
Команді супротивника забити у власні ворота. Але аут для Tenko. Простріл! І забиває Владислав Багліков. Дмитрюков. Який пас Дмитрюкова на Вербицького, і Вербицький забиває. Андрій Дуплій та Віктор Дем'янко. Зараз така четвірка у ГУНП. Поживодько. Поживодько проходить Дуплія. Простріл! І знову забиває Багліков. Подзолков, проти нього Роман Коваленко. Намагаються ГУНП притиснути суперника, але Утенко вдається вийти з під пресингу, і Андрій Стрельніков робить рахунок три один за ГУНП. Поживодько. Пас на Яковенка. Ух, як забули Поживодько. Дмитрюков виходить і Поживодько переграє Дмитрюкова. Дяков. Міллер. Пас в центр на Міллера. Міллер! Данило Міллер. Міллер. Пас на Дуплія. Дуплій приймає, пробиває, Білик рятує, але добивання Вадима... Ой, вибачте.